18-та Кавказька бригада окупаційних військ стоїть навпроти наших вояків біля шахти Бутівка, точніше її рештки. Після боїв у промзоні Авдіївки лави чеченців та дагестанців, що воюють на тому боці, поріділи. Після удару на Світлодарській дузі частину російських військ перекинули з-під Донецька і зосередили місцевих бойовиків поблизу Дебальцевого. Олександр Моторний повернувся з передової.
Взагалі-то вони несамовиті футбольні уболівальники, але спостерігати за газонними євробаталіями хлопцям не дозволяє нині ситуація на східному українському фронті.
А так у нас вон постоянно снайпер работает с 11 вот тут. Мешают работать нам.
Передові позиції противника між Спартаком та селищем Мінеральне – це північні околиці окупованого тепер Донецька, звідси видно неозброєним оком.
Ночі буває, ДРГ пролазить по посадці. Там по два, по три чоловіка.
На відверті піхотні атаки, кажуть наші оборонці на шахті Бутівка, ворог тут тепер не наважується.
Події, які сталися під Світлодарськом, бойовиків був дуже сильний кіпіш, і туди всі резерви стягнули туди. Це вже, в принципі, тактика наработана. Нас вони все одно в покої не оставлять з метою одною, щоб звідси резерви не знімалися, типу, не передвигалися війська туди-сюди по фронту, тому кусати нас будуть однозначно. В принципі, так воно було і під Дебальцеве.
Водночас і вільно пересуватися, аж надто світлою порою бойовики не дозволяють. Під прицілом, кажуть хлопці, кожен крок і кожен рух.
Працюють снайпери, винтовки 12,7 мм. Дуже добра оптика в них. Розривні пулі. Вони пробивають бліндаж і наносять враження осколками.
На відстані у кількасот метрів днями бойовики облаштували ще й нову, добряче укріплену вогневу позицію.
Стоїть пулемет там, да, ну, по всій видимості, там у них огнева точка. Буває, прострелюють оттуда. Ну, вредний дот, вредний. Дуже.
Боєць Вершигора лише напередодні зізнається, просто дивом уник смертельного контакту.
Такий огонь хороший. Тут в больницю залетіла куля розривна. Ми як відстрілювалися, я прийшов сюди заряджатися, десь буквально 2 секунди, не знаю, може пройшло. І там куля розривна в окошко залетіла, і як будто як граната взорвалася, тут все в диму було.
Бутівські старожили кажуть, їм точно відомо, хто воює проти них на цій ділянці передової. Залишки 18-ї Кавказької, так званої «Дикої бригади» із суміжної федерації.
Вони Крим отжали. Це з Кавказа бригада. Но я скажу, що тоді їх на промки дуже хорошо покусали.
Живе місце – це точно словосполучення не про цю передову українську позицію. Але що би і як би там не було, над шахтою Бутівка продовжує майоріти за будь-якої погоди і за будь-яких умов жовто-синій національний український прапор. Тут міцний бетон під ударами великокаліберної артилерії поступово перетворюється на пил та друзки.
На малахіті штук 30 танкових снарядів.
Цей 152-міліметровий ворожий снаряд прилетів на Бутівку під час останнього артнальоту, саме коли тривали запеклі бої на Світлодарській дузі. Відтоді, кажуть хлопці, минуло кілька днів.
З таких видів зброї, стрілкових. Артилерія, поки я ж кажу. Але ми <clears throat> очікуємо.
Інформація з тої сторони йде не дуже добра. Вони навіть вплоть до того, що там роблять шляхи, от, укріпляють, улучшають, техніка перебрасується, досить серйозно вона катається туди-сюди. Техніки вниз, в них, звісно, ого-го.
Наші розвідники ті слова лише підтверджують.
Під Дебалем були перші штурми, а зараз вже вон.
Кажуть, біля Спартака та Ясинуватої минулої ночі знову помітили два дивізіони ворожих артилерійських установок.
Да, вон Дюралева. Ні, це
Від околиць окупованого Донецька Олександр Моторний, Андрій Марченко та Станіслав Киранчук. Спецкор 2+2.